Добрий день, шановні. Сьогодні у нас лекція за Китай. А іменно період із 1940 року і приблизно по наш час, ну, в основному по 90-й рік. І з чого ми почнемо? А почнемо ми трохи далі з того, що раніше Китай в 90-ті роки там був ослаблений, там вплив був Англії, Франції, США, Росії був вплив. І вони там була опіумна війна, Китай її програв проти європейських держав, Німеччини, Росії, Англії, Китай програв. Потім був і США участвувало в цій війні, програв Китай. Потім було Хітуанське повстання, яке спочатку імператриця Цісі підтримала, потім не підтримала. Коротше, давили це повстання іще ці ж самі держави, це Німеччина, Англія, Росія давили це повстання хітуанське, так зване повстання боксерів, і за те, що не використовували в своїх тренуваннях прийоми ушу. Ага. Подавили це повстання Росія ж там це. І на тлі цьому Росія отримала, коротше, вплив в Кореї, Маньчжурію забрала, це ж Примор'я, там Уральський край, це там Сахалін забрала Росія. А в це время визрівав новий хижак там, російський, а японський імперіалізм, там підприємці, там він мілітаризувався, промисловість росла, відчував силу і був незадоволений, що Росія там їм кусок пиріжка не дали. Ну, він незадоволений не тільки Росією, японський імперіалізм був, а й усіма цими ж європейськими імперіалістичними державами був незадоволений. І вони спочатку ноти протеста требували, щоб Росія пішла з Кореї, там, з Маньчжурії, і ті не хотіли йти, і вони розпочали російсько-японська війна почалася, яку Росія програла. Ну, а в Росії плани вже були далекі насчет цього сходу, там, насчет Маньчжурії, Кореї, вони хотіли утворити Жовторосію, асимілювати, переселяти туди росіян, козаків, там, ну, переселяти усіх, китайців, що там жили, та корейців, перевести в православ'я, перемішати етнічний склад. Ну, план, як ото Новоросія в них був план, так тут вони хотіли зробити план Жовторосія. Ну, не склалось так, як гадалося, почалася російсько-японська війна, Росія програла, ну, вона програла ще тому, що там революція почалася, там т.д. т.п. І, коротше, вони пішли відтіля з Кореї, ну, натомість Корея окупувала, коротше, це є тут. Корею, то есть це Японія окупувала, почала лізти, ну, тут імператорська все ж династія упала, і почав керувати Гоміньдан, Націоналістична демократична партія. Там Сунь Ятсен її створив, потім він помер, став Чан Кайші, який вчився в Японії, вчився, в Німеччині вчився, в Франції, в Росії, в Радянському Союзі вчився. А в 1921 році утворилася Комуністична партія Китаю. І ось після цього було дві сили в Китаї. Гоміндан, це дрібнобуржуазна націоналістична партія, і партія комуністична була, які воювали з японцями. Ну, я вам скажу, Гоміндан там худо-валко воював, а навпаки, ще Гоміндан, це антикомуністична партія, вони навпаки намагалися там ще продали, коли Комінтерн сказав місті, щоб воювали проти японців, ну, комуністи. Вони ще там, комуністи взяли Шанхай, а ті там, коротше, розстріляли, там різня в Шанхаї була, Гоміндан влаштував. Ну, як би там не було, Друга світова війна закінчилася, і Радянський Союз повинен був вступити в війну проти Японії. Ну, а там стояло, це ж, вони, японці створили маріонеткову державу Маньчжоу-Го, і там оце з династії Цин поставили маріонеткового імператора Пу-І. І, коротше, розгромили його, тобто не його, а японську Квантунську мільйонну армію, і все озброєння передали китайській армії, комуністичній, це все, це мільйонного, все це передали, і почалася громадянська війна. І в результаті цієї громадянської війни армія комуністів, там тож Мао Цзедун, Яо Бан, там хто там іще був, Ден Сяопін воював теж в цій армії, викинули, коротше, Гоміндан у Тайвань. У 46-му році, 1 жовтня, утворилася Китайська Народна Республіка, комуністична. Ну, що ж я можу сказати на Тайвань? Нам кажуть, що Тайвань буде вимагати, щоб йому, тобто то Китай там почне війну, щоб перейшов і до них оцей, як його, скажімо, Тайвань. Ну, Тайвань ніякого відношення до Китаю не має. Там населення близьке до полінезійців, їхні родичі можна взяти, маорі, там, Новозеландії. Це. Вони ніякого відношення. А Гоміндан, коли утік із Китая і переїхав до Тайваню, той, ну да, до Тайваню, він почав ото давити місцеве населення, там, ну, як це були окупанти. І Гоміндан там, він знаходиться окупант. Зараз вони просять вибачення президентка всіх оце місцевого населення. А так, ніяких претензій юридичних мати Китай не може до Тайваню. Навпаки, його окупували гомінданівці, їх треба вигнати відтіля там чи як. Ну, я не знаю, це в міжнародному праві. Ну, а що І що почалося в Китаї? Ну, в Китаї почалося, як обично, коротше, націоналізація промисловості, селянам, коротше, віддавати землю, там, от, розкуркулювати цих поміщиків. І яка була характеристика? Допустим, націоналізували в капіталістів крупні там производства, і їм кожен рік виплачували 5%. А потім прийняли в 53-му році першу конституцію, там, чи, і вона виконала свої завдання, ріст економіки. Радянський Союз там построїв 300 підприємств. От кажуть, там американці створили Радянський Союз передав, спеціалістів підгодував 38 тисяч у Китаї там, дав 300 мільярдів позику дав їм, там, ну, допомагав, коротше, спеціалістів, будували заводи. І в основному була, коротше, виконана. Перша п'ятирічка була виконана. Ну, ріст благосостояння, там ріст т.д. т.п. А в 60-ті роки пішло все по-другому. Мао об'явив там великий стрибок, там ще, ну, як, по планам соціалістичного будівництва ріст економіки 1-2%. Пройшла п'ятирічка, і економіка виросла на 1-2%. А Мао і сказав: ні, треба 5, щоб у 5-6 разів виросла. Каже, треба великий стрибок. Об'явив там комуни, щоб всі жили, робили там все загальне, пічі там організували, вибивали горобців, ну, створилося страшне. І почався занепад. Ну, почався занепад, і щоб не було невдоволення трудящих, об'явили ще культурну революцію. А культурна революція в чому заключалася, там ганяли всіх там, ну, я не знаю, там разних, ну, як, звичайно, що є саботажники. Допустим, іде за цих недобитків експлуататорських класів є саботажники різні, там, які не хочуть, оце, щоб це було націоналізація, т.д. т.п. Ну, почали гробити, там, я не знаю, там, це не буду, ну, була ця культурна революція, вона йшла аж до самої смерті, до 76-го року, коли не вмер Мао Цзедун. Ну, хто там, допустим, били Ден Сяопіна, там, його сина з третього поверху викинули, що він став інвалідом. Ну, а що Ден Сяопін хотів реставрації капіталізму. Ну, до речі, він такий робив щось похоже на реставрацію капіталізму. А, і з чим воно закінчилося? В 76-му році помер Мао Цзедун, і так би, і почали розглядати справу чотирьох. Оце ж його жінки, там ще троє, це що реабілітувати тих, там що там, судили їх, там жінка потім самогубством покінчилася. Ну, на Мао, ну, на Мао Цзедуна ніхто не пригав. Кажуть, у нього були помилки на старості. А так, в основному, ми придержуємося курсу, якого Мао Цзедун. Став там потім Яо Бан, потім Ден Сяопін. Ну, Ден Сяопін, що він придумав, ото вільні економічні зони, там ото, що почалося то Типа НЕПу, що то вводив, там ото чотири модернізації, то, ну, розробили банду чотирьох, потім чотири модернізації, там в армії, в культурі, промисловості, в сільському господарстві почали робити. Ну, що можемо сказати? В 79-му році вони сказали, що не будуть продлівати з Радянським Союзом договір про співробітництво. Ну, а чого вони взагалі почалося після 20-го з'їзду, коли Хрущов почав розвінчувати Сталіна, то культ лічності, і після того Китай почав відколюватися від Радянського Союзу, це за цього Хрущова, там, потім там іще там щось спірні території, там, ото, там ТДТП, там. І в 79-му році Ден Сяопін почав зближатися із Японією, НАТО, там, і хоча якось зближатися, Тайвань у них претензії. Потім Японія ж нападала, забирала там в Кореї, там, ото, короче, постійно, Маньчжоу-Го, це там. Ну, в Китаї вважають, що Друга світова війна почалася не з нападу на Польщу, а Друга світова війна почалася, коли Японія в 31-му році напала на Китай. Тоді почалася Друга світова війна, взагалі-то вважається. Ну, коротше, як там не було, ця модернізація почала давати свої плоди. Ну, на даний момент кажуть, от зараз, коротше, хто такий Китай? Після розпаду Радянського Союзу це стало все одно однополярного світу не вийшло, а двополярний. Китай, комуністична держава, яка не зрадила ідеалам соціалізму, комунізму, і Америка. Ну, вона там друга економіка світу, а в багатьох аспектах і перша економіка там світу. Ну, що та зараз балакають, нападе там на Тайвань, Китай. Ну, це я психологічно. Хто такий, допустимо, Сі Цзіньпін? Він комуніст, там, не повинен він нападати на Тайвань. Це заперечує Китай ету ленінську ідеологію, ідеологію марксизму-ленінізму заперечує. Але Сі Цзіньпін із репресованих. Тут репресовували, я не знаю, це, ну, в часи Мао Цзедуна, там щось він в печері жив, там батьків його репресували, він там десь наймитом робив, там, ну, коротше, з репресованих. Ну, як ви знаєте, репресованих були предки в Горбачова, в Єльцина, у етой, Раїсі Максимовни покійної, земля їй бетоном, був там чи батько, чи дід, чи дядько, троцькіст, там, ото, коротше, ну, репресовані, взагалі розстріляли. І я дуже, як би сказати, вроді він і нормальний, з одної сторони, Сі Цзіньпін, а з другої сторони, чому репресували його батьків? Не з того, не з цього не репресують. Ну, це окреме дослідження. Ну, що я можу сказати, це чотири модернізації в Китаї вдалося, це є що потуга там, технології там у них, оце ж своя Кремнієва долина там. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Слава Україні, смерть ворога, слава Комуністичній партії. До побачення.